двадцять шостого квітня на площі біля Аккерманської фортеці відбулось нагородження найкращих команд у змаганнях «Пліч-опліч». Позаду третій районний етап, в якому представники різних громад Білгород-Дністровщини боролись за право представляти наш район в наступному обласному етапі.
Ми всі пам'ятаємо, коли ми починали ці спортивні змагання. І сьогодні третій етап, районний етап, підсумковий. Е, Я хочу сказати, що всі е, учасники наради, е, е, ігор цих змагань – це є переможці.
Привітати учасників та призерів змагань прийшов і Білгород-Дністровський міський голова Віталій Граждан.
Хочу привітати всіх і переможців, і ті, хто приймали участь. Ви зараз всі переможці. Окремо хочу побажати тим командам, які будуть приймати участь далі в обласних змаганнях, перемог. Здоров'я вам, дякую за спортивну позицію. Разом до перемоги!
Разом переможемо! Саме з таким гаслом проводяться всі ігри у п'яти видах спорту – з футзалу, баскетболу, волейболу, чарлідінгу та спортивного орієнтування. За результатами комплексу змагань одразу дві команди з футзалу та баскетболу Білгород-Дністровського міського ліцею номер один потрапили до наступного обласного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч», з чим ми їх і вітаємо. Кожна команда переможців отримала подарунки та солодкі презенти за досягнення високих результатів. Впевнені, що наша спортивна молодь покаже чудову гру та здобуде чергову перемогу в копілочку великих спортивних здобутків нашої громади.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.